Ми ліпимо гіпсову фігурку. Ми спочатку беремо глину, робимо коло, потім кульку підставляємо під низ і виходить тіло. Ми розмальовуємо червоним кольором. Я цю фігурку подарую мамі. Мені сподобалось ліпити з глини. Скоро буде Хеллоуін. А привиди – це мультяшні персонажі. Я знаю мультик про свинку Пепу, там теж є привиди.
Ми ліпили з глини фігурку. Спочатку зробили основу, потім треба зробити капелюха. Потім ми розмалювали. Привид – це наш персонаж. Мені сподобалось більше малювати шляпку. Я неї на листочок положу, і вона буде тут на Геловін лежати.
Ми робили сьогодні привида. Спочатку ми брали глину, потім робили блінчик, а потім таку кришечку, зробили шляпочку. Вийшла чудова фігурка. Мені сподобалось її ліпити. Привиди – це такі персонажі видумані. Вони лякаються, але діти їх люблять. Мені сподобалось робити фігурки.
У мене в руках привид. Я його робила з глини. Спершу брала фольгу, потім я її м'яла, накладала на кульку, ліпила шапочку, робила конус, потім загинала оцей кінчик. Потім я робила, сильно притискала до нього, потім зробила краєчок. Я красила тут, а тут, ротик і очі. Це привид для Хеллоуіну. Все. Привид для Хеллоуіну закінчився, і мені найбільше сподобалось наліпляти на кульку. Привид – це такий вітер, наче вітер, але він білий. Ним лякають людей так.
Я люблю привидів. Я люблю привидів, особливо з відкритими ротяжками.
Ми сьогодні робили монстра. Спершу нам дали глину, потім ми слідкували, зробили монстра. Потім ми зробили шляпу, потім ми змалювали чорним і потім ми змалювали, воно має висохнути. Мені найбільше сподобалося робити монстра. Привиди – це вигадані персонажі, на них є багато історій і фільмів. Мій улюблений мультфільм «Кашка».
У мене привид в руках. Привид – це вночі, як він ходить і дуже якісь погані справи робить. Це вигаданий персонаж. Я нічого про нього не знаю, але я привидів люблю. Сьогодні ми робили привида. Ми спочатку брали м'яку глину, а потім робили шляпку, форму робили привида і розфарбовували потім шляпку, і він засохне і буде біленький привид. Мені сподобалось найбільше фарбувати шляпку. Свою фігурку я поставлю десь на таке місце, де буде дуже гарно, і я буду на нього кожен раз дивитися, я буду споминати, як я тут його робила.
У мене в руках привид. Я його зробила сама. Спочатку ми робили фольгу, нам дали фольгу, потім глину, яку ми робили блінчик, а потім шапку. Ой, як там цей конус. Привид – це таке видумане существо, яке просто летає по всій карті нашого мира. Я знаю фільм «Охотники на привидів». Я його смотрела, дивилася. Він про те, що защитники проти привидів, але привиди іноді можуть бути добрі і злими.
Ми сьогодні робили привида. Це як людина, тільки одіта в простинь, але літаюча. Інколи деякі люди вважають, що вони існують. Ми сьогодні робили привида з капелюхом. Спочатку ми брали глину, потім нам дали комочок фольги. З глини млинець, потім цей шматочок фольги завернули і получився форма привида. Потім ми зробили очі. Свою фігурку я подарую мамі, бо вона любить привидів.
Привиди – це вигадані персонажі. Сьогодні ми робили привида, брали глину, потім красили, потім робили шляпку, потім, коли ми красили, потім ми красили капелюх чорною фарбою. Найбільше сподобалось розфарбовувати шляпу. Я зроблю з фігуркою, покладу десь на шафу. Є про них багато історій та мультфільмів. Мені ці фільми не дуже подобаються, але робити привида сподобалось.
Привиди – це такі покривала білі, в яких щось є. Я їх не знаю, де чув. Про них є мультфільми та історії. Сьогодні я робив ось такого привида. Спочатку я робив із фольги круг, потім його обмотував так глиною, потім робив конус, одягав, а потім робив оцей блінчик і так же само. Мені сподобалось найбільше робити блінчик. Цей привид зроблений з глини. Воно застигне і буде цілою фігуркою. Ним можна прикрасити фотозону.
У мене в руках ось такий привид, який чимось наляканий. Ну, по обличчю, але він не наляканий. Привиди – це такі створіння, у яких біле тіло і нема рук, але якщо захотіти, то він може їх розправити. І привид не може ходити, бо в нього нема ног. В нього є тільки, ну, в нього нема ног, він тільки літає. Спочатку нам давали такий не дуже рівний клубочок фольги. Потім ми його розрівнювали в круг. Потім нам давали тісто, яке саме засихає.
Потім ми ліпили овалчик, такий блінчик, млинець намазували. Потім ми робили очки. Це за бажанням. Спочатку очки чи шляпку. Шляпку ми робили конус такий трішки загнутий. Потім ми брали чорну фарбу і намазували шляпку. Для шляпки знадобився великий, а для ротика і очей знадобився маленький.
Ми сьогодні робили фігурки привидів. Я моєму приводу ще зробив установку, з допомогою якої можна зливати бомби. Привиди – це такі страшилки, які можуть лякати дітей і людей. Вони подобаються дітям. Тому сьогодні ми їх робили. Ми брали глину і робили фігурку привидіння. Потім ми робили очки і ротик. Потім ми макали воду і з допомогою чого ми згладили глину, то вона була м'якенька. Потім ми зліпили треугольник, поставили на шляпку, закріпили і зробили очки, брові і ротик.
Це такі существа, які можуть лякати людей. По них є багато фільмів і сказок. Я знаю один фільм, там, де привид перетворився у собаку. Ми грибали глину і робили привида. Першу такий матеріал складали кошечок, потім ми робили бинчик із глини. Потім ми накривали, потім робили шапку. Я зробив це фігуркою, а темчику він буде з нею грати. Я люблю їх, бо що вони такі маленькі і такі, і так пугають, що можна кудись сховатися. Мені це подобається. Це весело.
Привиди – це такий воздух, який вимер. В нього є очі і рот. І він може проходити сквозь стіни. Діти, вони вірять в них, але це неправда. Я сьогодні робив привид, два привида, один маленький, а другий великий. Но в мене вони зараз в шкафчику, бо вони засихають. Я розказую, як я робив. Я спочатку брав глину, мені дало, і мені дало шарик з фольги. Далі я обліпляв цей шарик з фольгою, і далі ми робили такого привида. А далі нам дали ще глини, і ми зробили очки, роти і шляпу. Я зроблю зі своєю фігуркою декорацію для своєї кімнати. Мені найбільше сподобалось робити привида і шляпу. Я буду прикрашати фотозону в своїй кімнаті. Я там зроблю якусь темну кімнатку і положу туди своїх привидів.